Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб побудувати, е, так би, так би мовити, дім своєї мрії. І в мене тут ось пацан якийсь, ти бачиш, ховався. <laughs> Обалдеть, він стоїть, танцює, танцює, поняв. <laughs> Коротше, я так поняв, режимчик якийсь тут трошечки мемний, тому що я, типу, як загружався, по-перше, там була загрузка з мемом, а по-друге, тут є така штука, як би мені тільки її знайти. Е, це ребітхи, почекай, що? А чорт його знає. Коротше, тут є така штука, як Daily Reward, поняв, і в мене, ну, нагорода за перший день нуль баксів. <laughs> І ти, в принципі, як можеш бачити, в мене реально нуль баксів на рахунку. Тут теж ось кеш. А куди? <laughs> Це куди було, е? Забрали якусь штуку. А, ось воно, диви. Появилось. Коротше, якийсь прикол, поки що я не знаю, але мені нравиться, що тут поки що оці штучки, вони всі безкоштовні. Я можу поки що тільки click dropper купити, і він отако буде потрохи випльовувати, поняв? Ага. І... А, чи ж така манго випльовується це з першого дропера, да? Але вона стоїть так само, як і банан. В цьому, в принципі, не дуже тут багато сенсу є. Ми купляємо апгрейдер, купляємо дроппер два і... Хм, поки що в мене опять немає бабла. Ну, не проблема, наклацаємо. Тут, в принципі, я якось бачу, то достатньо таки легко в цілому нафармити ці кошти, тому без, без проблем. Давай купимо дроппер три, апгрейдер два. І тут е, оця штука, це просто як підказки, а я можу якось його виключити, ні? Бо воно мені не нравляться, оці якісь стрілочки, насправді таке. Але, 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 але. Ну слухай, у мене достатньо таки дорогі фрукти вилітають тепер звідси. І за робокси, до речі, теж в чому прикол, можна купити і відповідно ще апгрейдери якісь круті. Конечно, конечно. Я простий пацан, в мене немає ніяких робоксів, отстаньте. У мене зато є дві тисячі вісімсот кешу, і я оце годен купити якусь отаку штуку. Що це таке? А, ось до якраз ми якраз починаємо будувати, типу, дім своєї мрії. Обалдеть. Піду, я потрачу ці тисячу дев'ятсот, краще виробництво, щоб трошки більше заробляти грошей. Ще один апгрейдер. Непогано. Але, в принципі, тут все і кнопки тепер закінчились.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Прикольчик. Поняв? Прикольчик. Наклацати купу фруктів, воно піти забрати чотири тисячі баксів уже, обалденно. І ще якась СТшка. Car spawner. Можу купити машину? Чи що? А ну, Enter.
Опа. Оце моя стандартна машина. Якийсь S U V, поняв? Обалдеть. Я навіть не знаю, що це таке. Ну, типу, похоже на якийсь новий Range Rover, типу. Ну, давай попробуємо. Забираємо за нуль баксів, драйв і let's go. Ой-ой-ой. Борза тачка. <laughs> Слухай, дуже борза тачка. А, так а тут є ще car income ось якийсь, поняв? Типу, за те, що я катаюсь на машині, мені теж дають бабок. Ого. А що, якщо я отако якісь там, ну, типу, трюки пороблю? Ні, не, не, не цей? Плюс сорок дев'ять. Ні. Так воно не працює, походу. Ладно, ладно. Сотка, коли ти просто отако їдеш, їдеш, прям на хорошій якійсь такій швидкості, поняв? Кайфуєш. Я би оце поїхав, подивився, що в кого як уже достроєно. Мені б тільки розібратися, де це можна зробити, куди це треба їхати, типу, бо гравців тут насправді ось чотири штучки сидить разом зі мною. А де їхні домики, оце я б хотів би знати. Воно є, це що? А, це якраз таки чийсь домик, мій ось ось стоїть. Оце мій ось, да, перший? Да, да, да. Ану, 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 ану. Ну диви. Обалдеть, у нього хата. Да, так у нього диви, скільки апгрейдерів, дроперів, жесть. У нього тут вообще жизнь малина, ти поняв? Ладно, поїхав я, <laughs> поїхав я теж щось уже відкривати, щось робити. Гараж оцей тут якийсь трошки без тол... А, стоп. Так він працює. А чого ж він перед цим не відкривався в мене? Якась лабуда. Ну ладно, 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 ладно. Підемо заберемо грошей, дванадцять тисяч. І по чуть-чуть будемо ось добудувати оці всякі штуки, щоб мені тут було комфортно жити. Оп-оп-оп. Fireplace. Оу. Ну він хоч і дорого стояв, але прикольно. <laughs> Диви, яка картина. <laughs> Жесть, я поняв, окей. Двері вісімсот бемц. Є момент. Ну, насправді, поки що не дуже там прям і обалдеть яка хата, але всі ми знаємо, що це поки що. Це поки що. Йдемо заберемо давай ще трошечки грошей. Бемц. І поставимо, ну, floor upgrade. Типу, ми ще додамо пол. Ось тобі. Опа. І тепер тут можна наставляти купу всяких штук. Ну, воно тут уже по цінам обалдеть яке. А поки що скільки нема. Settings, давай подивимося, що в Next Button. Оце, оце мені треба прибрати, все, супер. То воно мені трохи, поняв, мулє, трохи заважає. Трохи то не прикольно, можемо купити ось до ще ковра, ще стіну, отаку і вікно. Обалдеть. І в мене опять кінчились гроші. <laughs> Я би пішов не заробляв, якось би, ну тут дропер п'ять, він ось одинадцять тисяч. Це, типу, ну, обалдеть, насправді, що за сума. Поки що в мене такої немає. Треба, значить, що правильно нафармити. І диви, я ось вже скільки купив, а це сім відсотків. В принципі, не так швидко ти тут і качаєшся, прям, да? Що насправді таке прикольно, не покидаєш ти цей режим прям там за п'ять хвилин. Так що, в принципі, окей. Диви, які тут є всякі паки. Воно суперкар вісім робуксів можна купити, ти поняв? Диви, який. Lamborghini, да? Це просто шок. Але в стартер пакі, я даже не знаю вообще насправді, що це таке. Але За шістдесят робоксів можна отримати сто ка кешу і отаку тачку. Ну, я б не сказав, що це прям щось таке мега вигідне. Тому, в принципі, не, не знаю. У мене появився отакий тепер дропер. По скільки, по скільки ти там робиш? триста шістдесят. О, оце вже сюди. Оце вже діло буде. У мене є отако п'ятнадцять вісімсот, і я поставив би ще сюди апгрейдер, так би мовити, вложився в свої майбутні фінанси. Диви, п'ятсот сорок вилітає, жесть. Було би дуже прикольно, аби коли ти клацаєш кнопку, то в тебе всі дропери спавнять. Але це, напевно, було б дуже імбалансно. Ти би прям, ну, мега швидко якось би заробляв всі ці кошти, і від того тобі б ставало нудно. Ну ладно, давай заберемо ось звідси дванадцять п'ятсот і підемо трошечки щось теж докупимо в хатинку. Ось якийсь є WoW Counter. Це що таке? Якась стійка. Ага. Kitchen bench. А, так це у нас кухня. Ось тобі плита включається, виключається, обалдеть. І отут десь якусь я кнопку. А, можна сидіти, я тако поняв. <laughs> Нормально, чіловенько. Якесь яєчко ось є, claim, двісті п'ятдесят баксів. Ммм, вау. Як прям мені поможе ці двісті п'ятдесят доларів, я прям не знаю. Ну, окей. Пішли двадцять два з половиною маю. Можемо купити ось якесь світло, да? Да, це світло. Ну, слухай, прикольне, прикольне. Зараз ось ще сюди поставити б кришу. У мене поки що, правда, кнопок немає. Напевно, треба прокачати якісь отут штуки. Да, дропери, апгрейдери, воно. І тоді відкриються наступні кнопки. Але поки що то, як виглядає це все діло, слухай, прям непогано, непогано. І я купив усі оці максимальні, типу, дропери, да? Угу. У мене оця штука сімсот двадцять, і воно стає тисячу випльовується. Обалдеть. Це мені таке подобається вже, це таке подобається. І там появилась якраз ось наступна кнопка, диви, floor за три п'ятсот. А ну, що ще, який, якийсь ще пол, поняв? Це на, на цей, на якийсь двір, типу, да? А, це щоб тут качатися, чи що? Диви, це ж бліни на гантелі, поняв? Нічого собі. Можна двері ось купити, давай. Щоб, типу, не сквозило. <laughs> Щоб, типу, не сквозило. Нормально, нормально. Це ми зараз теж все пофіксимо, то без проблем. А тут двадцять сім тисяч є, пацан. тридцять в кармані лежить. Пішли, зараз все тут розберемося, все купимо. Bench press сім вісімсот, бем. Hot tub, це що таке? А, це джакузя, диви, ти поняв? Обалдеть, я пацан заряджений, у мене є джакузя. <laughs> Можна тако тренуватися. А, ти поняв, я качаю силу і стаю більший. Обалдеть, диви. Сила воно чотирнадцять. Я прям збільшуюсь, диви. <laughs> Прикол. Обалдеть, ну я вже така прям рама, да? Ну. Це шок. Цікаво, наскільки сильно тут вообще, в принципі, можна розкачатись. Ну, з врахуванням того, що це режимчик не про це, вообще-то. <laughs> Але в цілому окей. Купляємо ще якісь дру...
О, скільки, скільки, скільки? тисяча шістсот. Непогано. Просто я тут побачив ось апгрейдер. Самий перший тридцять дев'ять сімсот. Я щось трошечки навіть поняв вражений. <laughs> Ну, ми його, в принципі, якраз таки зараз і купимо. І побачимо, скільки в мене стає двісті сорок. Ой, дві тисячі чотириста. Щось я то його перепутав числа. Поняв? Ну я зараз буду вообще пацан при баблічу. Я б тільки розібрався, оно де кнопка. А коли я почну ставити кришу там, наприклад, другий поверх, я не знаю. Бо щось, ну поки що прям мега пусто, ні? Мені так не подобається. Всякі тут ось теж стіни, ще якась кімната, але. А, акваріум буде, kitchen counter ще. Так в мене ж ось kitchen, ні? Що за прикол? Не пойняв. Не пойняв. Давай купимо дропера. Я думаю, дропера треба купити, щоб заробляти ще більше і прокачувати хатину без великих проблем. Ну тут ама, ама, аманеть. Аманеть, поняв, які там ціни вже йдуть. Це прям шок. Ладно, ладно. Довге вікно купимо, бем. І акваріум давай. Так я купив тільки оцей. Що це таке? Це просто, просто, просто пустий акваріум. Тут ще окремо купи рибу, окремо купи камінці. Ну ви, пацани, вообще придумали, обалдеть. Хитро. Хитро. Досить таки хитро. шістдесят три тисячі. Можу купити апгрейдер? Не можу. А якщо зараз ще підберу, <laughs> то вже і можна буде купити, да? Бемць? По три шістсот у мене вже випльовуються ці штуки, ти представляєш? Це жесть. Це прям жесть. Досить, досить таки прикольно. Пішли прокачувати далі той акваріум. Трохи безтолковий, трохи з підманкою, ну що ж поробиш. Зато в мене тут все таке зелене тепер горить. Мені так подобається, що я типу все можу купити. А що це за риби такі? Тут риба меч, диви, якийсь вообще дельфін. Що за прикол? <laughs> Що за риби такі? Ну, походу, якісь мега-мега екзотичні, ти поняв? Ну, опять ж таки, я купив е, цю kitchen штуку. А чому? У мене ж там воно є. Якось це нелогічно, не прикольно. Але ладно, що ж поробиш? Нам кажуть, купляй, ми й купляємо. Ще одне яйце знайшов пасхальне, прикол. Дякую за двісті п'ятдесят доларів. Уже в сумі я з вас залутав скільки? п'ятсот? Вау, дуже, дуже вау. <laughs> Прям дуже-дуже вау. Ну ладно. О, roof. Бем? А чо тільки з однієї сторони? Чо тільки тут? <laughs> Це що за прикол? А, ну слухай, напевно, із-за того, що там буде цей. Там буде, типу, вихід на другий поверх. Опа, у мене є холодильник. Піца. <laughs> Піца. <laughs> Похаваємо, окей. Мабуть, із-за того, що там буде другий поверх, тому я й не можу зараз купити кришу. Але ну хоч би дали можливість хоч якось закрити оцю дирку. Це, це просто якийсь, типу, шок. Поняв? Опа, ще підлога. Bar table. Обалдіть, у мене буде свій бар, ти поняв? Я буду сидіти і пити коктейлі. Це шок. сто п'ятдесят кусків маю. Пішли купимо дропер дев'ять. Він такий дорогущий, що просто шок. А, так він все одно випльовує по три шістсот оці штуки. Е, так не, не цікаво, чуєш. Ну, хоча, в принципі, воно все одно буде щось ставати, да? Але м, треба, коротше, ставити апгрейдер дев'ять, поняв? Треба двісті кус... Треба двісті тисяч. Йой-йой-йой-йой-йой. Це немало. Хочу сказати тобі, це немало. Ну нічого, ладно, то збираю.
Уже куди я дінусь. В принципі, так як дропери досить-досить круті з цими апгрейдерами, то, ну, відповідно, воно все фармиться не так і важко. Не, не супер-пупер довго. Я, до речі, ось якраз уже і можу поставити той апгрейдер. Let's go. двісті вісім тисяч. А ну, п'ять чотириста, п'ять чотириста, п'ять чотириста. О, це файно. Це прям файно. От тепер я зараз буду гребсти капусту просто лопатами. Диви, мене вже сто штук майже є. І я можу купити сходи. Та ти що, бомба? Яка бомба? Ще трошечки я закрию просто оцю дюрку, яка мені так не подобається. Супер-мега потрібно. Пемц, сто тисяч. Ще залутав. Просто за, ну, буквально скільки тут? Секунд двадцять, я не знаю. <laughs> Купимо bar chairs, long wall, window, carpet, T V bench. Oh my god, як тут багато всіх цих штук і скільки воно все стоїть. Буквально я по пару кнопок походив. Все, в мене кінчились гроші, ти поняв. Ну і в принципі, любі друзі, думаю, прокачуватися ми вже будемо в наступній серії. Звісно, якщо ця вам сподобалась і ви це покажете своїми вподобайденами, а також підписочкою на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.